В Охтирці попрощалися з військовослужбовцем Віталієм Наливайком. Як повідомив заступник начальника Охтирського районного центру комплектування Сергій Грицай, загинув стрілець-зенітник шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи військовий обов'язок поблизу села Глибоке Харківського району. Наливайко пішов служити в вересні дві тисячі двадцятого року, допомагав бойовим товаришам, розповідає командир зенітно-ракетного взводу Дмитро Канівець. Додає, планували просунути Віталія по службі на посаду командира відділення. Не встигли.
Він допомагав, він завжди допомагав. Можна було на нього покластись. Він був в евакуаційній групі, виносили пораненого і їх настав, ну как, нагнав F P V-дрон. І якраз, як кажуть по-скотськи, ударив прямо в хлопців, їм в спину.
Військову службу ніс на отлично. Виповнив свій долг до кінця служінню народу України. І вічна пам'ять йому.
Наталія Стародуб, сусідка загиблого, згадує, що Віталій з дитинства був приємним в спілкуванні, добрим та відкритим.
З дитинства мої діти з ним в місті гуляли. В общем, золота дитина, вічлива, за все привітається. Сказати погано ніхто про нього не скаже. Це я вам передати не можу. Дуже жалко. Дуже. Єдина дитина у матері.
Офіцер Дмитро Завалій розповідає, що з Віталієм було приємно служити, був професіоналом своєї справи.
Він проявляв себе з кращого боку, виконував всі поставлені завдання. Про нього його співслужбовці дуже гарно відзиваються. Співчуваю його близьким і рідним. Дуже тяжко ховати побратимів, дуже тяжко ховати своїх рідних, особливо батькам ховати своїх дітей. Це дуже тяжка втрата для нас всіх.
Панахиду за загиблим захисником відслужили в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Підтримати рідних прийшли його друзі, побратими, загалом близько сотні людей. Від церкви до центрального кладовища йшли пішки. Перехожі віддавали шану воїну, стаючи на коліна. Поховали Віталія Наливайка на Алеї Слави. Йому назавжди залишиться двадцять вісім років.
Тяжко очень дуже хоронить своїх хлопців, а дуже тяжко ще смотреть потом в глаза родным их. Они мне как дети, стараюсь за ними, как говорится, як за маленькими везде. И подскажешь, и от них помощи ждешь. Ну ничего, мы за Виталика еще отомстим.
Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.